Вітаю, друзі! Про рослини в теплиці я відео знімав, показував вам. А в цьому відео хочу показати вам трохи свого городу. Отут ось із краю на тій ділянці ось радок кабачків посаджених. Це дружина тут їх сіяла вже на початку літа, це насінням із гуманітарки. І дивіться, які тут кабачки. Ось оце кабачок, ну справжній гарбуз здоровенний. Причому різних кольорів, розмірів. Тут ось білі, є і жовті, а ось жовті. Вони там без ніякого сорту йшли, просто кабачок. І абсолютно всякі. Це ось гарбузи у нас такі ростуть. Це тут на цій ділянці ці кашні, це мускатні. Тут ось є, зараз вам покажу. Так, це все мускатні. І ось такі два сорти гарбузів. І тут іще навіть кабачок. Це ось тут корова паслась, пошкодила. Цей кабачок стелився. Ручка така, ну як у гарбуза була. Ось жовті, ну і всякі зелені, жовті, білі. Яких тут тільки нема кабачків. Так, тут ось помідори. Дружина вчора стиглі зібрала. У теплиці вже майже всі подостигали, там трохи лишилось тільки зелених. Ну а на городі навпаки. Всі майже ще зелені. Відсотків, мабуть, десять тільки стиглих. А тут росте наша капусточка. Вся дуже гарна. Качанчики сформовані. Вже хоч зараз збирай. А сьогодні ще тільки двадцяте серпня. Ну, це голландські всі гібриди. Ось яка тверда. Була напала гусінь. Ось пооб'їдала листя. Дружина купила якийсь препарат. Я обробив з прилипачем. Але все рівно після того я гусінь бачив. Гусінь траплялась. Але може вона не відразу той препарат подіяв, тому що зараз уже наче нічого і не видно.
Дружина переживала, що ця капуста не виросте, так як, можливо, ви бачили, я показував у відео, розсада в парнику росла, потім дружина відкрила парник і кури там її всю пощипали, цю розсаду. Ну і ось, як бачите, нічого не пропало, капусточка дуже гарна уродила. Це тут у нас такі гібриди, як Агресор, Центуріон та Мегатон. Ось така капуста. Так, тут вінникове сорго росте. Будемо віник в'язати. І так як дружина думала цій розсаді капусті гаплик, то вона посіяла ще із гуманітарки на розсаду капусту. Там була брокколі і, звичайно, білокачанна. Так, ось зараз хочу вам показати ту брокколі із гуманітарки. Що це воно таке? Це підвид цвітної капусти вважається. Ну це ж не сформоване, щось воно таке, ну, взагалі незрозуміле. Воно оце цвісти хоче. Дружина посіяла цю капусту, так як у нас дочка любить дуже цвітну. Ну, думали, що це ж буде схоже із цвітною. А воно це не, не їсти це, воно м'яке, воно ось, бачите, цвісти буде це все. Нема ніде ні, нічого такого, щоб можна було їсти. Може, ми щось не так робимо, треба якось, ну, знати, як вирощувати це брокколі. Ми раніше, перший рік, як посадили пекінську капусту, то нічого не вийшло із того. А потім дізналися, що пекінську капусту треба, ну, зв'язувати, щоб вона у качан йшла. То вже вирощуємо, знаючи, як ту капусту, і врожай отримуємо. А ось, бачите, ось така гусінь на капусті була. Оце вона ось тут об'їла, і там трохи по тій білокачанній. Ну, це ж їсти це не будеш. А що тут їдять? Чи це це їдять? Так воно ж, ну, це квітки, просто не розкриті ще. А це капуста білокачанна з гуманітарки. Також без ніякого сорту. Просто капуста та і все. І тут абсолютно Нема нічого. Ну тут чуть-чуть, там, я не знаю, зав'яжеться тут що чи ні. Тут м'яке, все м'яке, нема качанів. Тільки ось. Із усієї капусти тільки ось один качан. Здоровий, ну він ще так і не дуже щільний, ну але із цього е, саме щось буде. А так, ось таке. Ну, корова поїсть це все, я не переживаю. Ось у нас тут іще росте цибуля, Exhibition, що з насіння висівалось. Ну, решта цибулі, звичайно, що вже вся зібрана. Урожай цього року дуже хороший був на цибулю, ну, як і на часник. А ця ось іще росте. Вона має здоровою бути по вісімсот там грамів, ну, але у нас, певно, що така не виросте. Уже пробували їсти її, дуже така смачна, солодка, соковита. Так що варто заморочитись і з насіння через розсаду, але трошки по-іншому, не так, як ми цього року її вирощували. Гарна цибулька, ну дуже смачна, така салатна. Так, тут ось квасоля, та, що в'ється, також дуже багато. Ось навчіплювалось, висить. Усі ці тички у квасолі. Ось, дивіться, які стручки. Прямо ось і на землі валяється. Уся тичка у квасолі. Також квасоля є в нас ще спаржева та звичайна з насіння гуманітарної допомоги. Урожай її також непоганий. Ось такий велетенський кавун у нас виріс на городі, що прямо в екран не вміщається. Ну, це тренд <laughs> інтернету цього року. Люди так і знімають. Це жарт, насправді це кавун не дуже великий, тут я показую. Ну, але є тут кавунчики у нас і такі, що можна показати. Так, де тут ці кавунчики? Так, ось кавунчик хороший. Уже скоро буде, мабуть, стигли. А може і вже стигли. Так. Це ось менший кавунчик. Ось. Трохи є. Ось. Ну, ці менші, цей може там кілограмів два-три, ну а той більший.
Цей десь, десь на чотири кілограми точно буде. Ну, не густо з, з кавунами цього року. І дині також майже нема. Цього року наразі ми без кукурудзи. Та, що була рано весною посіяна, то вона пошкодилася заморозками, а та, що уціліла, то дикі кози прийшли її, погризли. І дружина це ось посіяла вже на початку літа. Тут ось радок. Ну так, буде чи не буде. Ось вона така вже виросла, чималенька, і вже ось буде цвісти. То може ще цього року до заморозків, може щось устигне і вирости. Щодо диких кіз, які два рази були приходили до нас на город, то після того, як я встановив сигналізацію, ось одна там на кілочку в пакетику, і ось тут інша, про що я знімав відео, то вони вже більше не приходили. Чи сигналізація їх проганяла, як вони приходили, або ж вони просто і не приходили. Ну а щодо зайців, то вони як ходили, так і ходять. Ось дивіться, що вони тут роблять. Ось бураки тут гризуть. Ось, свіже ще. І зараз покажу вам моркву. І ось тут у нас грядки з морквою. І дивіться, із першої грядки тут майже нічого не залишилось. І це не ми її вибрали тут. А це все попрацював заяць. Ось. Позгризував, він відкапує прямо. Тут ось навіть і кінчика цього кореня нема. Відтягує. Прямо повисмикував. Нема, пусті місця, порожні. Тут ось обгризки. Ось. Тут вибрав усе, витягнув. Я такого ще не бачив. Ось <laughs> на його капкан поставив. Уже тут і кусочок моркви засох. А він сюди не приходить, він уже в іншому місці працює. Ось тут уже десь, де це він був. Тут ось іще капкан поставив. Ну, але це так. Щоб у той капкан той заяць потрапив, це один на мільйон, мабуть, шанс. Десь тут було. А, ну ось. Тут ось погризане.
Тобто зайці ходять і сигналізації цієї вони взагалі не бояться. Або ж вони знають, з якої сторони просто зайти. Я вам уже показував, який у нас солодкий перець у теплиці. Ну і зараз покажу, який на городі виріс. Це із однієї і тієї самої розсади було посаджено, що на городі, що в теплиці. І тут ось такі. Також перчик є. Ну, звичайно, що менше, не так густо, як у теплиці, хоча ось тут чотири також чималих. У теплиці перець кращий, і там уже починає стигнути. Тут ось на цьому взагалі нема ні перчика. Тут ось два здорові такі. Тут ось начіплялось багато здорові, тут майже нема. Де зав'язались гарні. О, тут дивіться, ось гарні, здорові. Ну, але ще стигнути, звичайно, що тут не збираються. А тут маленькі. Ну, по-різному. Є хороші перці. О, тут ось три здоровенні. Дружина вчора зібрала всі стиглі помідори з городу. Я зібрав помідори з теплиці, то вона хоче зварити соус, і для соусу треба їй ще солодкий перець. Тож зараз у теплиці ще зберемо урожай солодкого перцю. І ось для порівняння перець у теплиці. Тут він ось такий великий і вже починає стигнути. Причому масово стигнути, вже, вже дуже багато таких, що ось ще трошки і буде повністю стиглий. Ну, цей ось уже повністю стиглий. І причому я ось вісімнадцятого серпня один жовтий перець уже зібрав стиглий. І ось уже цей знову. Так, тут ось, бачите, ну я буду і цей збирати. Дружина каже, що цей перець їй для соусу підійде. Ну тут поки ще зеленуватий. І ось тут іще гарні перчинки. І зараз будемо збирати їй чотириста грам солодкого перцю. Так, вмикаємо ваги. Дружині треба чотириста грам солодкого перцю на п'ять кілограмів помідорів. Я ось тут чотири перчинки зрізав. Сподіваюсь, тут буде чотириста грам. Ого, тут одна ця перчинка жовтого на двісті вісімдесят чотири грами.
О, так тут на подвійну дозу буде. Так, тут <laughs> вісімсот двадцять дев'ять грамів із чотирьох перчин. Це буде подвійна порція соусу. Звичайно ж, ще можна перчик взяти. Вон там я залишив, також майже повністю стигли. Тут ось жовті також. Відсотків на вісімдесят десь уже стиглі, трошки тільки зеленого тут, а так уже гарно пожовтілі. Так що ось такі справи у нас на городі. І ось іще урожайчик перцю такий для соусу зібрав. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.